Як додати клієнту актуальний абонемент? Для цього переходимо на карту клієнта. Зробити це можна наступним чином: або через його заняття, тобто там, де блакитний клієнт, він там повсюди активний, або через розділ «Мої клієнти» таким чином, або таким. Це одна і та ж сама кнопка. Далі переходимо на клієнта, або ж створюємо клієнта, якому потрібно додати буде абонемент. Ось створили ми клієнта і тепер йому додаємо абонемент. Для цього ось тут є кнопочка «Додати абонемент», ми на неї натискаємо і обираємо абонемент, який нам потрібно продати даному клієнту. Є два типи абонементів, і ми зараз покажемо, як з ними двома працювати. Є звичайний, є фрістайл. Тобто, наприклад, робототехніка – це абонемент типу фрістайл. Тобто ми тут вказуємо дати, з яких має входити в силу цей абонемент. Далі можемо змінити кількість відвідувань, якщо це не 8, можемо продати йому там іншу кількість, ціна перерахується, можемо ціну за урок змінити також. Якщо не обрано раніше, обираємо, з яким типом заняття працює цей абонемент. Робототехніка, да? Тобто шукаємо ось тут робототехніку, наприклад. І все. І далі каса. Каса, на яку сплатили, теж додаємо і продати наступний. Тепер у нас є абонемент, в будь-який момент його можна буде редагувати, тобто натискаємо на абонемент, тут буде три крапки, ми зможемо, тут треба причину якусь обов'язково вказати, і ми можемо коригувати ось ці всі поля і потім зберегти наші корективи. Також є другий тип абонементу, він називається звичайний, тобто не фрістайл. Як його додати? Так само додати абонемент і обираємо цей абонемент. Яка між ними різниця? Тобто у фрістайлі ви можете все редагувати при продажі, якщо абонемент звичайний, то ці поля для редагування вони просто приховані. Все, що ви можете тут обрати касу, на яку вам сплатили, і продати абонемент або без знижки, або зі знижечкою, якщо потрібно. Знижка може бути у відсотках 10%. Та, наприклад, ось таким чином, а може бути у гривнях, тобто, наприклад, 100 гривень, да, і ми продаємо дешевше. І так, і так. Наприклад, зараз продамо зі знижкою, продати наступний. Все, і тепер у нас є такі два продані абонементи, відповідно, які ми продали учню.